В листопаді 2014 року президент України Віктор Янукович не підписав угоду з Європейською Унією, відрікся від Європи. Люди прокинулися. Україна піднялася. 30 листопада Беркут прийшов зачистити людей з Майдану. Люди вимагають відставку Януковича. Українці об'єдналися. Україна піднялася. 17 грудня Янукович підписав угоду з Путіном, де Росія відкупила 15 мільйонів українських бондів. Підтвердив, що український президент з Росією, а не з Україною, не з людьми. Люди розсердилися. Україна піднялася. Евромайдан – це революція!
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?
Ще не вмерла Україна, хай живе і є руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
22 лютого 2014 року президент України Віктор Янукович зникає. Протестуючі взяли під контроль адміністративні будівлі. Український парламент Януковича з посади президента України офіційно знімає. Україна зітхає. 20 лютого найбільші кровопролиття в Україні. 88 людей загинули і сотні серйозно поранені. Україна затихла.
Небесна Сотня за Україну, за честь, за свободу. Вони пішли на Майдан і не боялися померти за свою Україну. Пам'ятаймо одне: герої не вмирають. Вони будуть жити в пам'ять всіх нас та будуть прикладом для майбутніх героїв, які продовжать відстоювати правду. Слава Україні! Героям слава!
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Евромайдан – це боротьба за вільну, самостійну Україну. Евромайдан – це Україна. Україно, ми з вами.
Так почули ми ваш спів, спів лютуючих людей, музику тих, що став з колін, ставши вільними в цей день. Врешті наші всі серця об'єдналися в одне. Будемо разом до кінця, коли день прийде.
Барикад, тож станьте до лав і виборюйте вільне життя.
Україно, ми з вами!
Україна, ми з вами!
Прийде день,
Україна, ми з вами!
Сонця схід, ейфорія, і спалахнув
Україна, ми з вами!
Зоря, це ейфорія. Так буває раз, може кожен з нас вийти в небеса. Ейфорія, я усе віддам, щоби бути там.
Україна, ми з вами!
Ейфорія, ейфорія. Так буває раз, може кожен з нас вийти в небеса.
Україно, ми з вами!
Я усе віддам, щоби бути там. Це моє ім'я. Ейфорія, ейфорія, ейфорія. День як день, ніч як ніч, бачу сход.
Україно, ми з вами!
Запалає всю мить моя ейфорія. О, це не схоже на сни. В небесах я і ти. Може, це перемога моя ейфорія. Так буває раз, може кожен з нас.
Україна, ми з вами!
Ейфорія, я усе віддам, щоби бути там, це моє ім'я. Ейфорія, ейфорія, ейфорія. Ейфорія, ейфорія.
Україно, ми з вами!